Доброго дня, Україна, всім привіт! Е, Покажу вам один із жирнющих плюсів е, відеоспостереження на комбайні. А, треба трошки підняти. Йдемо піднімаємо. Підняли дишло і здаємо назад. Колеса, блін, ну, друзі, незручно однією рукою. Це тому, що однією рукою так попадаю чітко. Оп. І йдемо фіксувати. Супер точно. А там я бачив, придумують всякі автозахвати. Не нужен ніякий автозахват. Поставив відеокамеру і все бачиш. Опа. Піднімаємо колесо. Чіпляємо ліву праву різьбу. А, треба розкрутити трошки. Так само і з іншої сторони. Тут не потрібно. Розкручуємо, затягуємо і вперед. Одна людина. Не треба нікого просити, не треба нікого ждати. І поїхали на Саксон.